Ромашка лікарська. Я її трішечки залишаю для розсіва, а це зрізаю. Вже вона розквітла гарно. І будемо сушити. Це можна вирвати. І тут трішки зріжемо. А це залишимо на розсів. Ще треба подивитися по садку, може ще де є. Та повинна бути. Ось трішки є. Ось така ромашка лікарська. В попередніх відео я вам показувала, що я придбала собі гвоздичку китайську. Подивіться, і один кущик, тільки одна квіточка була, квітувала. І подивіться, красуня, все ж таки я не помилилася, друга зовсім інша. Бачите, одна ось така, а інша ось я розділила на два кущики. Красуня. Я <laughs> задоволена. Дуже гарна гвоздичка. І ще стільки бутончиків, пуп'янків, подивіться, багатенько буде. Та й тут теж. Супер. <laughs> Хай квітує. Подивіться, який гарнюній у мене дзвіночок крапковий. Як багатенько його вже розквітло. І він, бачите, як не розсівається, він розповзається, він росте, коренева у нього повзуча. І він ось, бачите, там, там, там і вже ось туди. На цьому місці він, оце вже третій рік. Один рік я посадила, другий рік він там трішечки так ріс. Ну і якщо так вважати, що це третій рік <laughs> зростає і квітує. В тому році такий трішечки було квіточок, а в цьому році, подивіться, як уже отакий крапковий дзвіночок гарний. Почав вже квітувати ліхніс корончатий. Ось така квітка, ну, всі її знають. Вона агресивна, насівається дуже багато, але я сполюю там, де мені не потрібно, я її вирвала, де і все. Ось, бачите, це перший рік вона так насівається, а вже на другий рік оце вона буде потім квітувати. Отакі вже кущики будуть з квітами.
Якось в одному році вона дуже багато, дуже багато насіялося, і так багато вже було. Ну, я вже тепер контролюю її. Де не треба, я ж кажу, вже вириваю. Ну, а так, хай сіється. Чому б і ні, хай квітує. Нарешті вже розквітла моя фуксія. Ну, подивіться, яка красунечка. Така в неї юбочка. Дивіться, які фіолетові, такі зверху червоні. І не скажеш, коли отак вона на бутонах, і не скажеш, що вона буде така фіолетова всередині. А подивіться, як розкрилася, а дуже багато бруньочок, бутончиків у неї. Чи пуп'янки, пуп'яхи, <laughs> пуп'янки, пуп'яхи. І азалія продовжує. Але ці вітри суховії шкодять її квіточкам, і вона швидко відквітає. Швидко, швидко відквітає. Хоч я і поливаю її, але вітри дують такі вітри, що... Ну, що ж. Почала квітувати альпійська ромашка, ще її називають ерігерон. Така ніжна, бускова. Такий колір ніжний, ніжний, бусковий. І тут у мене вона зростає, як живопліт. Ви знаєте, так щільно росте. Теж мені подобається, що нема, ну, не росте між нею бур'ян. І ось подивіться, ну чистенька, я ж її тут не полола зовсім. І бур'яну нема. Бур'яну не подобається між нею. Мені дуже подобається це, бо вона в мене зростає і біля будинку. Це в мене вона тут посеред мого садку. Це в нас як алея тут. І вона тут ось таким щільним килимком, живоплітом, <laughs> живоплот, ось так зростає. Дуже гарна. Рекомендую. До речі, у мене її багато, так що, якщо комусь цікаво це, то можу запропонувати. Ось така красуня, сама ніжність. І ось недалеко від неї продовжує квітувати. Ну, тут ясколка вже закінчує своє квітування. Ось, подивіться, моя гвоздика трав'янка. Я вже її показувала, вже неодноразово, і вона, от подивіться, наскільки теж щільний. Але в ній є, <laughs> подивіться, ця ось кислиця. Все-таки в цій трав'янці є кислиця, трішечки є. Але вона теж щільним таким килимком зростає і теж дуже гарна, подивіться, дуже гарна.
Де цієї кислиці нема? Полола сьогодні і все рівно, ну повністю її неможливо. Це, я не знаю, можливо, хтось знає якийсь секрет. Я не знаю, як з нею боротися. Ну, а що ти з нею зробиш? Нічого. Ось так. І подивіться, ясколка тут, це шилоподібний флокс, і вона вже влізла, вросла в цей шилоподібний флокс. Оця ясколка. Вже ще трішечки доквітує, і я буду її повністю стригти, повністю стригти. Потім покажу. Біля будинку вже відквітає моя гвоздичка, а тут вона ще в повній красі. Ось, подивіться, це посеред цього квітника, ось тут, де я ромашку зрізала і трішки залишила. Це материнка. Теж буду зрізати, коли оце залишилось зовсім невеличкий такий острівець. Навмисне залишила для своїх нужд, потреб, як кажуть, і все, більше не хочу, бо дуже її було багато по садку, вона все-таки агресор.
А ще називають
Називають її орігана, цю материнку. З неї роблять гарні спеції, що я і роблю. А біля неї зростає кипарисовик нутканський, який я в тому році перевалювала. Ну, виростила живця, він в мене зростав у горщику, я його перевалила вже на постійне місце. Це не колесо, це обрізано ось. Просто я тут так накрила, щоб не зламати, щоб не повредити ніяк його. І підв'язала ось до палки, бо він плакучої форми, і ось так буде зростати тут, буду підв'язувати. Ось. Це я брала живець у сусідки, і в неї, до речі, зелений, а у мене, бачите, отакі кінчики жовті. Не знаю чому. І в тому році вони такі кінчики були жовтенькі, і в цьому році, ну, потім зеленіють, бачите. Ну, отакий кипарисовик нутканський. У нас уже дощик почався, потихеньку накрапає. Може, хоч польє садок. Такий спокійний дощик нам потрібен, бо скільки ж можна, вітри, вітри, ну, хоч трішечки польє, промочить земельку, обіцяють, довго <laughs> буде йти, а там подивимося. Завтра буде день, розкажу.
Почав квітувати лілейник Деоро. Ось такі перші квіточки. Була ще раніше квіточка, але я не встигла <laughs> сфотографувати, зафільмувати. І ось це вже друга, можна сказати, квіточка. А ось бачите, традисканція. Не побачила. А вона тут в кущику виросла і ось прийдеться зараз її вирвати. Бо я її, колись вона у мене зростала, я її видалила з садочку, і ось сіянці, де тільки не проростають. І знову їх видаляю.
Приготувала собі омлетик. Подивіться, яка краса. Молочко з яйцями взбила, сирок добавила твердий сир і зеленню петрушки прикрасила і помідорчиками. Ну і спеції добавила, звичайно. Смакота, <laughs> краса.
Доброго всім раночку. Ранок після дощу. Все так полито, напоєно дощиком, землю промочило. Гарний дощик пройшов, йшов з 18 годин вечора і вже до середини ночі, це те, що я чула. От, дуже гарний такий, ну, то повільний, потім швидше припускався. Ну, так гарно пролив земельку, напоїв наші рослиночки, так що все добре. Ось буду сьогодні підживлювати зеленим добривом свої рослини, всі свою городину. Мене під одним відео попросили розповісти про нашу піч. Ось наша піч, вона частенько попадає в кадр. І, ну, розповім. <laughs> Якось просила чоловіка, ну все ж дивишся відео людей, як в кого на дачах, і мені сильно захотілося таку піч і собі. <laughs> Чоловік, звичайно, не хотів, боявся, що в нього нічого не вийде. Каже, я не вмію. Говорю, вибач, <laughs> говорю, все ти вмієш, говорю, хату збудував, говорю, все в тебе получилося, все в тебе і з піччю. Треба тільки продумати все, подивитися, як говориться, YouTube в помощь, і все в тебе вийде. Ну, довго він не впирався, як кажуть. Передумав, залив тут фундамент внизу, ось бачите. З чого ж ми його будували? Будували ми з червоної такої цегли.
Тут зробили нішу таку для дров. Дрова ми беремо свої, які обрізаємо гілки, дерева, ну, все із плодових дерев. Це все наші дрова з наших дерев. Тут такі все моє, як кажуть, горщики для того, щоб пересаджувати рослини, розчинене добриво, кореневіни, ну таке оце. Тут припічок такий зробив з кахеля. Кахель морозостійкий, який не тріскається на морозі, щоб все було добре. А саму цю піч робив із вогнетривалого такого цегли вогнетривалої такої. І, ну, що скажу, що не дуже добре. Це якби ми ним користувалися тільки влітку, то ще нічого. А коли ми користуємося, іноді приїздимо взимку і хочеться шашличок посмажити, то ось що виходить. Мороз, а потім тепло, нагрівається. От бачите, як лущиться. Під впливом цих погодних умов, факторів, ось така ця. Треба було закрити. От спочатку, коли ми будували, треба було повністю закрити оце цим кахелем, який теж для камінів, для таких вогневитривалий. Але в нас його було зовсім мало. Це старенький кахель, ми його не купували, це нам сусіди віддали. І, ну, в общем, так, зробили, як наскільки вистачило. І ось оце, бачите, відпало. Чоловік купив суміш, я потім фото вставлю. І оцією сумішю він буде це все отак тут замазував, оце все теж для камінів суміш, ну, навмисне така зроблена, це потім побачите. Ось, і оцим всім буде замазувати, тому що, ну, все лущиться, не дуже гарно виглядає. Ось. Ну, а тут він, бачите, тут уголок, тут такі перекладинки, там ще зверху всередині є крючок для щоб вішати казанок. Для казанка, якщо захочеться зробити плов, таке от. Придумав чоловік такий крючок, і іноді там вішаємо і робимо. Ну, ось так я розповіла. Це все замовлялося, метал замовлявся, зверху залишилось на дах два листа ондуліна з будинку. У нас будинок, він покритий ондуліном, і тут залишилось, і ми покрили дах над нашою піччю. Ну і зверху там грибок оцей, ну це все замовлялося всі. От. Так, ну що ще? Я навіть і не знаю, що ще тут. Все в чоловіка вийшло, <laughs> слава Богу, я дуже задоволена. Ну, звичайно, це тільки не дуже гарний ця цегла, а більше ніякої. Треба все обкладати отаким кахелем. Треба купувати кахель і обкладати кахелем. Ой, вітер сьогодні. Ну, така піч. Можливо, я щось забула розповісти, запитуйте. Я не фахівець, <laughs> я буду потім чоловіка запитувати, і він буде розповідати мені, а я вам. Ось така звичайна піч, там у нас дрова. Ось купували це акація для розтопки нашого булір'яна. Коли приїздимо, то коли холодно, топимо булір'ян. Ось. Дровницю таку зробили. Ну, це так, не вистачало просто місця в нашому металевому будинку, тому там дровниця теж. Всі дрова ну, зберігаються в тому хозблокі. Ось. Оці <laughs> слова паразити, ну, частенько пролітають, ну вже вибачте, як кажуть, я не фахівець і балакать дуже гарно не вмію. Як є, так і є, розповідаю. Своє зелене добриво я хочу додати оцей Байкал Ембіо. Ось, почитайте, для чого. Захищає рослини від хвороб, ну все, покращує смакові якості, все. Тут дуже гарний і Все для рослин. Не буду затягувати відео, читайте самі, зупиняйте. Ось це наше добриво зелене. Ось. Я ще сюди <laughs> виривала редиску. Недавно бросила сюди. Ну, це нехай собі переброжує. І ось цієї літри вистачає на 1000 кубометрів води. Але я її трішечки добавлю. Ну, так. Ще чуть-чуть. І вистачить. І так буду, коли заберу цю воду, знову буду заливати, знову додавати. Ну, в общем, отак. Ось так розмішаємо його. І все. Тут ще дивіться, які жуки якісь залазять. Це навозники чи що. Оце так багато їх тут. Що воно таке? Потім отак кружкою набираю. Можна кружку води. Ну, я так півтори десь так виливаю і зараз пополиваю свою капусточку. Вон гарна капуста в нас. А ну, вже каже, чоловік казав, що є білокрилка, да? Вже є білокрилка, треба буде її обробляти. Купувала Теппекі, отруту. Будемо бризкувати. Дощ якраз пройшов. Це перчик гіркий у нас тут. Вже піднявся, вже квітувати буде. Зберегла все-таки я його від морозу. Тоді накривала його агроволокном тут, і все добре. Та й помідори теж непогані. Дуже поступово потім покажу. Буду займатися.